Это те факты, которые, то есть,
Это после чего у вас так?
это когда я сделал замечание людям по поводу того, что ставили сети.
Ой.
Я хотел просто спросить у людей. Обычно говорят, а мы запутались с двигателем. А мені сказали, ми як ловили, так і будемо ловити. Проти системи ти не попреш. А то, що ти розбитий фотоапарат, та був фотоапарат, не було, ти споткнувся, упав, зайшов на чужу територію, у мене 20 свидетелей, ми на тебе напишемо заявлення, 20 свидетелей підтвердять, і ми тебе посадимо.
А де це було?
Це було в Дем'яновці 3 марта. І люди в наглу ставляться, в них цілий вагончик сітей.
А хто саме, ви вже з'ясували? Поліцію викликали?
Ну, як же ж ти з'ясуєш? Як? Если люди там и лубенские милиционеры, и оржицкие милиционеры, все коррумпировано, все под прикрытием. Приїжджає рибінспекція, ганяє просто, щоб нікого не було. Приїжджають дві лодки, з ехолотом вийшли на ямку, глянули, що є риба, неводом завели, 20 тонн вигребли і потім 4 дня вивозять.
Ви з перевіркою тоді.
Все кришується. А?
З перевіркою приїздили.
Та всякої перевірки. Ми були як громадський інспектор, я був просто з метою спостереження.
Нічого.
З метою спостереження. Тобто я побачив, я должен відповідні органи повідомити, що таке, таке, таке.
А фотоапарат ваш був персональний?
Фотоапарат мій личный.
А що за фотоапарат?
От. Nikon Coolpix 1700. Обіцяли, ми тобі компенсуємо. Но мені прямо сказали, напишеш заявлення, ми напишемо на тебе заявлення. У мене 20 свидетелей, що ти зайшов на чужу територію, вкрав гроші, упав, почав буянить, упав, ударився об лодку, і т.д., і т.д., і т.д. Тут же ж пішли дзвонки на Київ, пішли дзвонки в Полтаву, чи є такі, чи нема таких, хто ти, що ти. Я сразу сказав свою фамілію, я сказав, що моя фамілія є на сайті адміністрації. Я голова комісії з питань довкілля, я громадський. Ти риби захотів, ти хочеш тут взятку взяти, і т.д., і т.д., і т.д.
У вас струс мозку, так, я зрозуміла, був.
Струс мозку в мене є, я зафіксировано все, я обращався в травмпункт, у мене голова до сих пор болить. Ну, толку було писати, навіть міліція приїхала по визову і сказала, ну напишеш ти, і воно нічим не закінчиться. У 2009 году мене давили машиною. Там же ж на селі на Орівщині давили машиною. 40 Тоже через рибу машина на посту остановилась, подошли побалакати.
Знову через рибу.
Люди просто сказали, іди, ти
Угу.
женського пола, ми тебе зробимо так. Сказав водителю, дави. Мене 30 метрів протягнули на своїй машині, я 42 дня пролежав в больниці, 3 года тянулось дело, в итоге воно все злізло і дело
Щось вам не щастить з рибою, виходить.
И на этом все дело ну, просто, понимаете, Робин Гуд він і є Робин Гуд, но вони обычно так більше і попадають.
І далі будете працювати, продовжувати?
Но в нашій стране, то, що недосконалі закони, це раз. Закони прописані в одну сторону. В кого є власть, в кого є деньги, тим все.